Вітаю вас! Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO ON. Наше сьогоднішнє відео буде дещо відрізнятися форматом від звичного, тому що це не буде якась супердуховна висока тема, це буде моє особисте свідоцтво пережиття віри в еміграції. Поки ми не почали, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Дякуємо! Сталося так, що більш ніж рік тому наша сім'я переїхала до Канади. Надіюсь, це рішення тимчасове, але навіть так, для нас, як для віруючої, практикуючої сім'ї, найважливішим завданням було знайти живу парафію, спільноту, де наші діти могли б ходити на катехези, а ми могли б відвідувати, наприклад, малу групу, щоб зростати духовно. Я не відкрию секрет, якщо скажу, що церква переживає певну кризу, і ця криза не маленька. Ми активно говоримо про це і в Україні, але такої кризи церкви, як тут, в Канаді, в Квебеці, я ще не зустрічала. Ми живемо в Монреалі. До шістдесятих років тут будувалось багатько католицьких церков. Тут буквально кожна третя, п'ята вулиця має церкву. Раніше вони були переповнені, а сім'ї парафіян багатодітними. Але після Тихої революції в шістдесятих роках почався серйозний занепад. І, на жаль, це не випадковість, це певний цикл подій. Я не хочу тут зупинятися на якихось поясненнях, якщо вам цікаво, погугліть, що таке Тиха революція і з чим це пов'язано, але сьогодні я вам розповім про її наслідки. Отже, як виглядає церква тут? Парафії напівпорожні, дітей і молоді в церкві практично немає. Рідко в якій церкві є щось, окрім недільної літургії. Чому церква не проводить євангелізацію, скажете ви? Відповідь дуже проста і сумна водночас. Євангелізація тут заборонена, як і будь-яка інша християнська пропаганда цінностей. Тут навіть не прийнято говорити про віру і церкву між віруючими, всі просто тихенько в неділю ходять до церкви, ну, якщо ходять. Церкви фізично порожніють і місто їх продає. Я вже робила на нашому каналі огляд на цю тему, якщо вам цікаво, посилання на відео є в описі нижче. Наприклад, оцю красиву церкву в гарному італійському райончику продали, і тепер тут багатоквартирний будинок. Втім, хрести з даху і фігури святих у медальйоні на фасаді так і не забрали. І це лише один приклад. Уявіть, ще кілька десятків років тому люди тут вінчалися, хрестили дітей, приймали причастя. А зараз тут просто хтось готує сніданок, збирається на роботу, дивиться фільм. Недалеко від місця, де ми живемо, ми знайшли парафію філіппінців. Вони відносно жива парафія, якщо порівнювати з тими тутешніми, які ми тут вже встигли відвідати. Принаймні, тут є дитячі катехези, і наша найстарша дочка змогла пройти підготовку до першого причастя. Ми полюбили цю парафію, хоча за рівнем спільнотового життя і активностей, які ця парафія може запропонувати, це дуже далеко до капуцинів, <laughs> до яких ми ходили в Києві на бульварі Перова.
До речі, тут дещо відрізняється традиція самої літургії, бо сповідь, наприклад, є загальною раз у рік перед Пасхою. Це виглядає як довга черга усіх парафіян, які на папірці вдома написали свої гріхи, показують священнику це, він читає, дає своє благословіння, потім ви можете цей папірець спалити. Втім, вся церква протягом цілого року встає на момент причастя і йде до причастя. Якщо ви хочете посповідатися, ви, звичайно, можете отримати це таїнство, але треба домовлятися в індивідуальному порядку. Ще одне, до чого мені довелось довго-довго звикати, це до того, що причастя роздають миряни, чоловіки і жінки, і дають е, причастя в руку. Ох, не питайте. За півтори роки, що ми тут, ми не були на жодних реколекціях, лише на тих, які організували самі. Раз у місяць ми зустрічаємося ще з одним українським подружжям тут, разом читаємо Біблію, ділимося тим, що Бог відкриває, що робить в нашому житті. Один раз нам вдалося провести невеличкі реколекції для ще декількох подружжя на тему керигмату. Плануємо провести ще одні, можливо, більш людні, в більшому гроні зустрітися, оскільки знайшли нарешті приміщення. Власне, збираємось зробити реколекції адвентові. Знаю, що для українців, які шукають тут духовного розвитку, функціонує спільнота Галілея, але у форматі онлайн, бо учасники є з різних куточків Канади і чисто фізично зустрітись, ну, практично неможливо. Ви самі добре пам'ятаєте недавній наш досвід карантину і церкви онлайн. Це така собі ідея, тимчасова, я б сказала, тимчасова. До чого я це все кажу? Я хочу підбадьорити нас усіх і надихнути, шукати, шукати, шукати духовного розвитку на тому місці, де ви є, незважаючи на те, чи є якісь активності у вашій церкві. І якщо ви опинились на новому місці і там немає церкви, або в цій церкві немає нічого, крім недільної літургії, це не означає, що можна сказати собі, ну все, значить так треба, буду просто молитися, читати Біблію, слухати проповіді в Ютубі. Ні. Окрім цього, вам потрібна спільнота, вам потрібні таїнства. Це дуже важливо. Ми зараз всі на голках, всі виснажені війною. У нас багато питань і до Бога в тому числі. І не можна залишати все так, як є. Ви маєте знайти собі спільноту собі подібних. Чи ви зараз в Україні, чи за кордоном, і маєте класну живу спільноту однодумців, живу парафію, це чудово. Цінуйте її з усіх сил, поки є можливість збиратися, поки немає ніяких переслідувань вірян. Але якщо ви, як і наша сім'я, опинилися в ситуації повної або часткової духовної ізоляції, якщо немає активностей у парафії, яку ви знайшли, створюйте ці активності. Почніть збиратися у форматі малої групки, читайте Боже Слово і діліться тим, що переживаєте. Якщо немає спільноти у вашому місті, шукайте її в сусідньому, можливо, в сусідній парафії. Не залишайтесь самі. Це те, чого хоче сатана, хоче нас ізолювати один від одного. Але жити у спільноті набагато легше, проживати труднощі в спільноті набагато легше, шукати Божої волі в спільноті набагато легше.
Тому, будь ласка, друзі, не зациклюйтесь на тому, що нічого немає, все пропало. Ні, шукайте живе спілкування з християнами, які хочуть розвиватися. Дякую, що додивились до цього моменту. Поділіться, будь ласка, як виглядає ваша парафія, активності в цій парафії, до якої ви зараз належите, у коментарях. Дуже цікаво, щиро цікаво почути ваш досвід. Можливо, ваш коментар стане взагалі для когось знахідкою, і хтось, хто шукає спільноту, але ніяк на неї не втрапить. Крім того, ваш коментар може стати таким собі навігаційним пунктом, якщо хтось прочитає і подумає, о, та це ж у мене під носом, а я не знав, що тут є спільнота. Тому обов'язково напишіть, що зараз відбувається в вашій парафії, де ви знаходитесь. Я бажаю вам знайти своїх людей, знайти спільноту, знайти малу групку. Бажаю вам натхнення створити ці речі, якщо їх немає. І бажаю всім нам мирного неба.